Сестри, дорога церква, разом із вами в цей недільний день хотів би сказати слава Ісусу Христу. Бог подарував нам можливість бути в Його домі, вивчати Його Слово, проповідувати вічну Євангелію. Книга Біблія, вона в собі, можна сказати, відкриває весь світ. Описує те, що було до створення землі, описує те, що створив Бог свого часу, описує те, що скільки років навіть людина на землі має прожити. І все слово, яке записане в Біблії, воно є вірне. Бог над всім пильнує. Написано, що виконається навіть кожна йота, яка записана в книзі Біблія, це все має бути виконано. Наприклад, якщо Господь сказав, що людина буде жити на землі сімдесят років, при великій силі вісімдесят, так і буде. І що би людина в своєму житті не робила би, якби якою людина не досягла би посади, статусу земного, чи багатства земного, чи навіть яка людина протягом свого життя не була би здоровою, прийде день, коли Слово Господнє має бути виконане. І людина має залишити цю землю. Але багато людей задають запитання, і, а звідки те появилося, а як людина створилася. І навіть говорять, навіть тепер, в часи війни, люди говорять, кажуть, ну якщо є Бог, чому він не передбачив, що будуть війни? Але ще коли Ісус Христос був на землі за дві тисячі років, Він каже, що почуєте про що? Про воєнні слухи, про землетруси, про різні природні явища, які будуть відбуватися на землі. І каже, кайтеся, в цьому всьому належить статися. І ми бачимо, що Боже Слово, воно виконується, так і є. Просто люди не від знання, ну, не знають Божого Слова і кажуть, що Бог, він не бачив, Бог він не знав. Якби Бог бачив би, знав би, то можливо було би все по-другому. Але про це все, про життя людини описує Євангелія, про нашого Бога, який він є, описує теж Біблія. Я б хотів би сьогодні разом з вами теж зачитати з цієї чудової книги два місця Слова Господнього із Старого Заповіту сьогодні зачитаю. Зачитаю з книги пророка Ісаї, шістдесят шостого розділу, з першого віршу. Книги пророка Ісаї, шістдесят шостий розділ, це останній розділ, з першого віршу. Так говорить Господь: небо мій престол, а земля підніжок моїм ногам. Які же дім мені побудуєте, і де знайдете місце для мого перебування?
Адже усе це створила моя рука, і воно все належить мені, говорить Господь. Але ось на кого я зверну увагу: на лагідного і сокрушеного духом, на того, хто тремтить перед моїм словом. І читаю ще один текст, книга Псалмів, восьмий, восьмий псалом, з четвертого віршу. Книга Псалмів вісім, чотири. Коли я оглядаю твої небеса, діло рук твоїх, місяць і зорі, які ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що провідуєш його? Ти зробив його дещо менше від ангелів, славою і честю увінчав його. Ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець, всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та усе, що ходить морськими шляхами. Господи Боже наш, яке ж величне Твоє ім'я на всій землі. Ось свого часу пророк Ісая, Бог через пророка Ісаю промовляє, що небеса – це престол мій, а земля – це підніжжя для ніг моїх. Тобто, другими словами, що Бог він настільки великий, ми знаємо, що Бог він не має тіла, не має плоті, не має якогось явного образу. Бог є дух. І він каже, що небеса – це є мій престол, а земля – це просто підніжжя для моїх ніг. І каже, де збудуєте для мене дім? Бог звертається до людини, де я можу знайти для себе місце. Свого часу, коли Бог виводив ізраїльський народ із рабства єгипетського, і Бог звертається до Мойсея, до Аарона і каже, зробіть для мене дім. Тобто є місце на землі, де Бог може перебувати. Того часу ізраїльський народ, Мойсей, вони отримали повеління від Господа, збудували скинію, святе святих, ковчег. І Бог перебував у скинії, Божа слава спускалася на те місце, Бог був присутній там. Але в теперішній час Бог каже, ось на кого я звернув увагу. На смиренного, сокрушеного і той, хто трепеще перед моїм словом. Часто, друзі, ми в своєму житті думаємо, що Бог на таких простих людей, як на нас, Він не звертає уваги. Можливо, людина все життя прожила так, як то кажуть, ну, нещасно, бідно, можливо, мала якусь проблему, хворобу чи якусь другу ситуацію, тяжку життя, і вона, можливо, думає, Боже, ну чому ти не маєш справу з таким, як я?
І люди думають, що Бог, він тільки дивиться на людей, які є високо чимось поставлені, яким все в житті, як то кажуть, іде на руку, яким все складається. Але Бог каже не так. Бо Бог каже, ось на кого я зверну увагу. На ту людину, яка є смирена, яка перебуває в моєму слові, яка виконує мою волю, можна сказати ось так. І Бог каже, з такою людиною я хочу мати справу. Друзі, іноді нам в житті здається так, що Бог про нас забуває. Бог з нами не має спільності, не має єдності, але це неправда. З кожною людиною, яка живе на планеті Земля, Бог хоче мати контакт. З кожною людиною Бог хоче мати особисті відносини. І коли ми читали восьмий псалом, то навіть попередній вірш каже, із уст, третій вірш, із уст дітей і немовлят ти прикріпив силу. Із уст дітей і немовлят ти закріпив силу задля своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Другий переклад каже, із уст дітей ти учинив хвалу. Тобто навіть Бог відкриває, що вже з маленькою дитиною Бог хоче мати справу. Так само і з дорослою людиною, так само і з багатою людиною, так само і з бідною людиною, так само і здоровою, в чомусь обмеженою і здоров'ям Бог хоче мати абсолютно справу зі всіма людьми. І це показує Євангелія, показує книга Біблія, не один раз Бог відкриває, що Він співпрацює із людьми. Якщо ми хочемо мати Ісуса Христа у своєму серці, ми маємо перебувати, перш за все, у Його Слові, виконувати все те, що записано у книгі Біблія. І тоді Бог, Він нас не полишить. Якщо Бог подарував для людини життя, і цей псалмоспівник описує восьмим псалмом, що яке велике ім'я Твоє. Ти створив небеса, Ти поставив зорі, небесні світила, Ти сотворив все те, що живе на землі. І каже, людину ти поставив над ділом всіх своїх рук. Уявляєте, те, над чим ми не працювали, те, що ми не прикладали до того своє, своє усилля, ми над ним володіємо. Хто хоч з нас одного разу міг би перейти, перерахувати зорі? Не можемо. Навіть написано, Бог знає, скільки волосся в нас на голові. І тут Бог подає свій знак, або такий завіт з людиною заключає, що Бог, Він має справу з кожним із нас. Бо хоче з нами спілкуватися і дав нам все у владу своє творіння. Земля, людина над нею панує. Худоба, людина над нею панує. Світила небесні, вони створені задля людини.
І все те, що є творіння на землі, все те зазначує, що Бог про нас попіклувався і написано створив не менше ангелів. Але ще навіть Біблія відкриває, що ми, люди, які полюбили Бога, які виконуємо Божу волю, ми навіть будемо судити і ангелів. Навіть людина ще вища є за ангелів. Тому, друзі, Бог в своїй сутності Він хоче мати справу абсолютно з кожним із нас, хто є на цьому місці і кого навіть немає. Пам'ятаєте, свого часу Єремія звертається до Бога, бувши ще дитиною, і він звертається до Бога і каже: Господи, я не зможу, хто я такий? Я не зможу йти і проповідувати цьому народу, я ще дуже молодий. Але Бог каже: не кажи, що ти молодий, тому що я піду, пішлю тебе туди, куди вважаю правильним, і будеш говорити все те, що я тобі скажу. Тому що, каже, я звернув на тебе увагу, коли ти ще був в утробі матері. Бог знає наш початок і знає наш кінець. Бог звернув увагу на Єремію, коли ще навіть Єремія був в утробі матері. І він каже: Єремія, я буду мати справу з тобою. Свого часу Бог звертається до Мойсея, який був пастух сорок років. Трошки життя, знаєте, таке не геть задоволене в його було, але Бог звертається до Єремії і каже, до, тобто до Мойсея, і каже: Мойсей, я з тобою буду мати справу. Ти будеш виводити ізраїльський народ з рабства єгипетського, ти будеш старший над ними, я буду через тебе діяти. І Мойсей так само багато разів: а хто я? А я не вмію говорити. А пошли когось іншого. Але Бог, Він не дивиться на лице. Він не дивиться на статус людини. Він каже, ось на кого я зверну свою увагу. На ту людину, яка старається жити по його слові, на ту людину, яка шанує Бога, яка любить Бога, яка шукає Божої присутності, з такою людиною Бог буде мати справу. І незалежно від статусу. Свого часу, коли помазали, помазували цара Давида на, на цара, тобто мали помазати, прийшов Божий чоловік до батька, який мав вісім дітей. І Бог привів і цара потрібно дати для Ізраїля. Приводять старшого. Пророк думає, оце він. Каже, оце буде цей чоловік, він буде правити Ізраїлем. Бог каже, що це не він. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І весь час пророк Божий думав, що оце будуть царі для Ізраїля. А Бог каже, ні. І запитує, є ще сини в тебе? Є пастух.
Ну, на перший погляд, як би людина звичайно може подумати, що пастух буде управляти всім Ізраїлем. Але каже, приведи його. І коли привели Давида, і він його помазав на цара. Самуїл помазав Давида на цара і каже, оце буде цар Ізраїля. Тому що, каже, Бог не дивиться так, як дивиться людина. Людина дивиться по лице, на лице і судить. Людина може подивитися на одяг, посудити. Людина може подивитися, з якої ти родини, хто твої батьки, і дати тобі оцінку. Але Бог не дивиться так, як людина. Бог дивиться на серце. І якщо ця людина, неважливо навіть в якому віці, шукає Божого лиця, якщо ця людина любить Господа всім серцем, всією душею, всіма бажаннями, всіма силами, Бог з такими людьми буде мати справу. Тому, друзі, якщо в житті іноді приходять ситуації, що здається так, що ми полишені людьми, здається так, що нас залишили навіть рідні і близькі, як було за часів Йова в його ситуації. Здається так, що, можливо, всі про нас забули, навіть і сам Господь. То пам'ятайте, що людина може забути. Мама може забути, залишити свою дитину, і ми бачимо, на превеликий жаль, що таке в житті трапляється. Але Бог пообіцяв, що Він по всі дні з нами аж до кінця віку. І якщо Він запланував на наше життя свої погляди, що ми належимо для Нього, то що би в житті нашому не сталося, Бог буде поруч з нами. Можливо, буде, як і в Єремії було, остався на самоті, в'язниця, осміяний. Але Бог був з ним, Бог не залишав. Йосип, який був проданий у рабство єгипетське своїми рідними братами, здавалось би, що залишений все. тринадцять років страшної долини. Але Бог не залишав, Бог був поруч з ним. Так само і в нашому житті. Бог сказав, що Він по всі дні аж до кінця віку буде з нами. Йому слава. Амінь.
Амінь.